Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Слухаючи євангельські історії, ми дедалі більше розуміємо Божий план спасіння людей. Від самого початку, ще до творіння, Ісус був готовий прийти у цей світ, стати людиною і померти за гріхи всіх людей і всіх часів. Про цей великий план Бога записано в Біблії, оскільки Біблія – Слово Боже. У Біблії Бог відкриває людству свої наміри, свої цілі, свою волю. І крізь увесь Старий Заповіт можна прослідкувати, як Бог цей план здійснював. Від звільнення Авраама, народа ізраїльського, царя Давида, до народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Все це відкриває нам Бог, аби ми знали, Він зробив усе для нашого спасіння. Ісус, Його життя, смерть і воскресіння – ось як Бог цей план виконав. Тому і життя Ісуса, і Його вчення, і Його смерть і воскресіння прямо стосуються нас із тобою. Він помер за гріхи наші і воскрес, щоб ми мали з Богом мир. Коли Ісус жив на землі, у нього були учні, яких Він назвав апостолами. Їхні імена ми знаємо. І Він мав друзів. Близькі друзі, в яких Ісус зупинявся, відпочивав, іноді ночував. Одним із таких друзів був Лазар. Друг твій хворий. Євангелія від Івана, розділ одинадцятий.
І от так сталося, що Лазар захворів. А як йому ставало дедалі гірше, то Марфа з Марією, сестри його, були у відчаї від горя. Лікар нічим не міг зарадити і тільки знизував плечима та сумно хитав головою. Тільки Ісус може допомогти йому, вирішила Марія. Так, погодилася Марфа, давай сповістимо його і попросимо про допомогу. Ісус у цей час перебував на півночі країни, бо пішов туди від мешканців Юдеї, які намагалися були закидати його камінням. Один з односельців Лазаря та його сестер погодився піти до Ісуса. Скажи йому, що його любий друг хворий, наказували сестри гонцеві. Ісус дуже любив Лазаря та його сестер. Учні бачили, як засмутилося обличчя вчителя, коли він довідався про сумну новину. Однак Ісус звернувся до учнів із дивними словами.
Смерть не буде кінцем для Лазаря. Ця хвороба виникла, аби послугувати до слави Бога та Сина Його. Відтак, на превеликий подив учнів, Ісус повернувся до справ, якими займався, учив людей, зціляв хворих. Минуло два дні, коли Ісус сказав учням: «Тепер час рушати до Віфанії». Це може бути небезпечним, зауважив хтось з учнів. Пам'ятаєш, як тебе хотіли побити камінням в Юдеї? Якщо Господь наш ризикує життям накласти, то й ми маємо бути разом із ним і також померти, якщо потрібно буде, сказав рішуче Хома. Уже як ішли вони шляхом до Віфанії, Ісус сказав: Лазар заснув. Гарна ознака, зраділи учні, це має означати, що йому полегшало. Однак Ісус пояснив: коли я сказав, що наш друг заснув, я мав на увазі, що Лазар помер. Смерть схожа на сон. І я йду, аби розбудити його. І я дуже радий за вас. Те, що я зроблю, допоможе і вам більше повірити в мене. Ніхто з учнів так і не зрозумів, про що саме говорив Ісус і що саме Він збирався зробити, коли вони дістануться до Віфанії. Залишалося зачекати, поки все станеться.
Чого навчає нас ця історія? Навіть якщо ми віруючі і знаємо, що Ісус із нами і любить нас, ми теж можемо і хворіти, і страждати, і хвилюватися. Та найголовніше, ми можемо довіряти Ісусу Христу, молитися Йому і за все дякувати. Та нам тепер час прощатися. До побачення з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.